Ну, ось на якому етапі підготовка брудерів. Вже стоїть куплена сітка ось там. Ось. І зараз протягом дня чоловік це все склепає докупи. Застелили тут лінолеум, щоб легше було мити та прибирати. А там побачимо. Всім привіт! Вітаю, вітаю! У нас робота кипить, а верніше в чоловіка. Вже перша частина курчат переїхали. Ось, зараз вам похвалюся. Ой. Хоп-хоп. Отак, сюди переїхали Сасо. Тут сітчата підлога. Є під низом сіточка 1 на 2. Дивіться, які вони <laughs> любопитні. Сіточка 1 на 2 – це для того, щоб в майбутньому, як тут будуть бройлери, щоб вони також могли тут жити. Ось. Вчора їм знизили температуру в домашньому брудері, можна так сказати, до 25 градусів. От. Сьогодні вони вже скачуть, ну, тут більше трошечки, 22-23. Зараз я відкрила їм. О. Ось тут аж в затінку стояв, туди не хочу чіпляти. От зачіплю зараз от сюди. Отак. Хай висить, щоб я бачила, яка тут температура. Ось. Загалом їм тут комфортно. Якщо ж ми бачимо, що вони бігають, їдять, п'ють. Ось водичка тут є, тут вже закінчилась. Зараз покладемо їм нормальні поїлочки. Ну, в принципі, їм і то і вистачає. Ось, постелили зверху таку сітку пластикову. Ну, я думаю, тих, хто тримає курчат, їм не секрет, як ця пластикова сітка виглядає. А внизу зробили таку штуку, теж з лінолеуму. Потім буде час, переробиться. Відкривається на защіпках, опускається і можна буде почистити. Ось такі то справи. Готується тут поїлочка низенько, ще не наливали туди води. Ось є така, треба буде прикрутити до бочки, але поки що п'ють ліки, то немає сенсу пускати ті всі ліки ось так по трубі. І так ніхто не робить. Уже після пропойок усіх, які я використовую, їм налиємо чисту воду з Цим. <laughs> Чисту водичку з вітамінками і вже можна буде пускати туди по поїлочкам. Ось тут місце ще ніхто не живе, але планують переїхати інші курчата домашні. От, покажу вам, тут чітко видно, яка в мене ячейка. Це не моя задумка таку сітку брати, це задумка з інтернету. Але я бачила, як на ній ростуть бройлери, мені дуже сподобалось. Хочу, також вже замовила яйце бройлера. Бачите, вона така не ріжить, тому що сам прутик має 2 мм. Ось. До речі, двері стукнули. Таку штучку я колись своїм курам клала карликовим. Можливо, вам теж пригодиться. Ракушку насипала. Або крейду, щось такого типу. Коли тримала їх в сіточках. Ну ось, а тут планується в майбутньому загородитися і будуть рости бік 6. Але зараз зробимо їм полицю з цього боку, і вже будуть вони тут жити. Ось тут домашні курочки. Я їх рахувала, рахувала і нарешті забула, скільки їх є. Якщо маєте бажання, і, можливо, ви це пам'ятаєте, ці цифри, то подивіться, скільки я закладала яєць в інкубатор домашніх курочок разом з індюшатами. Буду вам безмежно вдячна, бо вже така заклопотана усім на купу, що і забула вже, як мене звати. Ну, а курчат зараз порахуємо разом з вами, бо, знову ж таки, рахувала, але збилася. Тому давайте ще раз порахуємо. Так, 2, 4, 6, 7. Поїхали далі. О, тут в мене скалолази. Так, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, о, Боже, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, ну йди сюди, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 курчат. Отже, дивіться, як вже відбулася інкубація. Ось тут є 47 курчат. Скільки я закладала яєць, я вже не пам'ятаю і не записала. Це були яйця від наших домашніх курочок і, в принципі, мені не треба було прозвітувати ні, ну, в общем, <laughs> на цю тему я не переймалася. А тепер хотілося б вам розказати, та я вже і не пам'ятаю. Даю їм їсти комбікорм. Купляю для бройлерів. Аптечку даю я їм ось таку. Нічого тут не видно, давайте я вам з цього боку покажу. Ось купляю їм таку аптечку. Посилання на цей сайт не можу вам дати, де я це беру. Тому що все міняється, розумієте? І ці сайти стають недієвими. Тримаю я їх у теплі, але зараз планую переводити їх уже в сарай, то виключила їм оту теплу панель. В приміщенні дуже жарко, от мені настільки душно, що я навіть привідкрила вікно. Зараз віконечко закрию і вже дам їм пити водичку. Воду не кип'ячу, даю їм ось так з крана. У мене є колодязь, стоїть фільтр. Ну, а це тут проживають мої індюшата. Також переїдуть разом з цим брудером у сарай і вже будуть там надалі жити. Точно таку саму даю їм аптечку і даю їм так само комбікорм. Це бік 6. Ростуть вони жвавенько, гарненько. Вчора важила на руку, в мене немає чим важити. Та вже так беру на руку і важу. О, бачите, яке гарне. Вони вже беруться літати, ось такі в них є крильця. Ау, кусаються. <laughs> Такі жвавенькі і гарненькі. Ось, одне пташеня не здали. Геть не здали, воно там стоїть біля поїлочки зараз. Ось стоїть банка, як бачите. Я клала ось таку пляшку, ось його лапками туди донизу, бо воно перевертається на спинку. Зараз так ближче.
Отак підніму його, наче ходить. А коли відійду десь у сторону, приходжу, а воно вже лежить на спинці. Тому, звичайно, що як треба цокотіти біля нього, трошки поцокотіти. Все можливо виправити і все може налагодитись. От він набив собі повний зобик. Він трошки відстає у рості з іншими малятами. Ну, самі розумієте, цілий день просидів у пляшці. Ну, ніби нічого, поки його хтось не штуркне, то й ходить. Був у мене один шпагатик, хто пам'ятає. За одну добу, зав'язавши ніжки вісьмірочкою, за одну добу шпагатик виправився і все гаразд. Ну, поки що... Ой, ой, добрий вечір, дивіться, що робить. Я випригнув, комедія. Поки що проблеми більше не було. Єдине, що я мала вам зауважити і сказати. Ні індичат, ні курчат більше, ніж одну добу тримати на памперсній пеленці не можна. Взагалі заборонено. Я собі таке зробила правило і хочу його озвучити вам. Чому? Тому що вони одразу починають поносити. І це не потрібно нам. Найкраще утримання їх ось на сітці. Нехай все, що вони какунюють, падає туди донизу, і тоді ви матимете здорових пташенят. Навіть якщо ви часто міняєте памперсну пеленку, ось цього року, тримаючи птицю, я помітила. От тримала 2 доби, 2-3 курчати, уже в мене попки грязні. Хоча я пеленочки міняю і часто. Часто, ну, рано й вечір, це не так і часто. Але все рівно. Ні індюшата, і пташен, і курчата тільки одну добу обсохли, оклигали, стали на ніжки і вперед. Нема чого їм робити на пеленці, тільки на сіточці. Тоді вони будуть здоровіші. Як би це не виглядало для вас <laughs> дивно. Ось таке, бачите? Ну, ніби, не знаю, набило зобик. Ой, ну що є? Вони вже так наче переступають. От такий бортик. О, дивіться, що роблять. <laughs> Добрий вечір. Хоп, і переступили. Навіть перепригувати їм не треба. Вони лише так крок зробили і переступили. Ну, ростуть лише нівроку. Я дуже задоволена Big 6. Я їх не продаю, тому не треба <laughs> мене часто питають. Якщо бажаєте, хтось з Чернівецької області і хочете, щоб я вам вивела індичат, то тоді можу вам вивезти. А так, щоб я цих продавала, то ні, вони будуть рости у нашому господарстві. Будемо з вами разом дивитися, наблюдати їхній приріст. Ось.
Вам бажаю здорових пташенят. Всім вам бажаю вдалих інкубацій. Дуже все залежить від якісного інкубаційного яйця та не менш важливо від інкубатора, в якому ви інкубуєте, но і не менш важливо дотримання всіх правил та інструкцій. Ах, кусають уже ні в року. Індичат нічим більше не годуйте, ні цибулею, ні кропивою, ні яйцем, нічим. От тільки комбікормом. О, опять почала говорити знову. Ну все. Бажаю вам хорошого настрою, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Збройним силам України величезна подяка. Мирного неба нам над головою. До нових зустрічей!